В переході водійської двері ось така є проблема. Тут уже провода відновлювалися, але ненадовго вистачило. Ось один провод в обриві. І десь є ще другий, я бачу. І ось другий провод в обриві. Два провода, які керують центральним замком, вони в обриві. Але я їх не можу просто так починити, мені потрібно весь цей жмут діставати. І ось це також відновити. А ось тут в роз'ємі є ось така проблемка окислення. Проводка відновлена. Ось цей от участок, який перегибається у двері, і більше свіжого провода. І це провода я завів ті, що йдуть на центральний замок для сигналізації. Зараз це все заматую ізолентою і буду збирати. Роз'ємчик, який окислений був, також відчистив. Спостерігайте, будь ласка, за ось цією резиновою гофрою, тому що якщо вона вилазить із двері, у вас так і було, або з кузова, то водичка буде по проводам потрапляти в салон, ну і відповідно в сам роз'єм.